На електротехнічній вулиці нелегальні торговці отаборилися майже рік тому. Влітку кількість припаркованих вантажівок досягла апогею. Дирекція офіційного ринку «Фермер», чию роботу практично паралізували нелегали, нарахувала 500 фур. За день торгівлі паркувальники просили мінімум 300 гривень. Як результат, у чиїхось кишенях щомісяця осідало 4 мільйони. Цього тижня сіру схему ліквідують. Спершу анулюють договір із компанією, яка займається паркуваннями, і одразу почнуть буксирувати вантажівки.
Вони повинні доставлятися тільки евакуаторами. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ми не легкові будемо доставляти, а грузові такої техніки у нас в Києві, в принципі, і немає.
Звільнити вулицю та відновити роботу овочевої бази допомагатимуть не лише комунальники та правоохоронці. Також залучать евакуатори військових. Втім, це лише якщо торговці відмовляться виїжджати самостійно. Час від часу працівники ДАІ та міліції навідувалися на ринок. Уже виписали більше як сотню протоколів. Однак папірці на нелегалів впливали не дуже. З насидженого місця взагалі ніхто не виїхав. Тож протягом 7 днів їм у цьому допомагатимуть відповідні структури.
Потрібно соблюсти формальні процедури, за якими буде 100% можливість правоохоронним органам і благоустрою, і ШЕУ районному прибрати незаконну торгівлю, прибрати незаконне майно і таким чином звільнити вулицю Електротехнічну.
У п'ятницю дирекція овочевої бази «Фермер» звернулася до представників ЗМІ та міськадміністрації з проханням допомогти врятувати бізнес, бо ринок фактично опинився під загрозою банкрутства. За півроку орендарів поменшало наполовину. Як наслідок скоротилися і прибутки, тоді як до місцевого бюджету справно надходило понад 400 тисяч гривень податків. І от нарешті у бізнесменів з'явилася надія.
Нам только остается <laughs> ждать и надеяться, что все будет, что порядок будет наведен.
Цього тижня на електротехнічній мають з'явитися дорожні знаки, які впорядкують систему паркування та зупинки на вулиці. Планується обмежити в'їзд великогабаритних фур, а також скоротити кількість паркомісць. Одразу після цього за роботу візьмуться прибиральники. Звідси доведеться вивезти не одну тонну непотребу. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».